Добрий день, українці! Триває 321-й день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Від початку року безперервно тривають обстріли наших міст та селищ російськими терористами. Через обстріли за минулу добу четверо цивільних загинуло, ще 30 поранено. Знову під прицілом мирні мешканці Дніпропетровщини. Зазнали обстрілів село Добронадія та Марганець. Запорізька область – 98 обстрілів, з них 59 по об'єктах саме цивільної інфраструктури. Миколаївщина. Там терористи обстріляли Очаківську громаду. Внаслідок потужної вибухової хвилі пошкодження отримали більше 200 будівель. Це лікарня, школи, багатоповерхівки та приватна забудова. Сьогодні доставлено будівельні матеріали для відновлення пошкоджених осель. Сумська область. Зафіксовано 28 обстрілів з РСЗВ. На Харківщині тривають обстріли прикордонних населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Вчора РФ завдали ракетний удар по місцевому ринку в селищі Шевченкове Куп'янського району. Загинуло двоє людей, ще 5 осіб отримали поранення, серед них дитина. Під постійними обстрілами Донецька область, ракетами С-300, ствольна артилерія, міномети. Потерпають мирні жителі Краматорська та Константинівки. Херсонська область, 46 обстрілів. Росіяни били з мінометів та танків реактивними системами залпового вогню. Є влучання безпосередньо в місті Херсон. Потерпають житлові квартали, багатоповерхівки та приватні будинки. Пошкоджено електропідстанцію. Двоє людей загинуло. Продовжуємо розгортати додаткові пункти незламності. Станом на зараз обласні військові адміністрації спільно з місцевою владою та ДСНС облаштували понад 5800 пунктів. Відповідальний бізнес надав понад 5600 пропозицій щодо облаштування власними силами пунктів незламності. Безупинно піклуємося про наших громадян. Херсон. Сюди вже доставили перше мобільне бетонне укриття, яке встановили в центрі міста. Найближчим часом місто ще отримає кілька мобільних укриттів. Продовжуються евакуаційні заходи. За останні 4 доби евакуювали 327 бажаючих, з них 42 дитини та 9 маломобільних громадян. Доставлено тисячі буханок хліба, продуктові та гігієнічні набори, дрова, питну воду та багато іншого. Долучаються міжнародні організації, приватні особи, обласні військові адміністрації, а також уряди інших країн. Хочу подякувати кожному причетному. До системи централізованого теплопостачання в Херсоні підключено 84% споживачів. Щодо водопостачання відновлено майже у всьому місті. В області ситуація складніша. Станом на зараз лише 25% населених пунктів із водою. В місті та області вже діє 26 публічних точок доступу до Wi-Fi.
Миколаївщина продовжує повертатися до мирного життя. Майже 11 тисячам абонентів відновлено електропостачання. Мобільні пункти Укрпошти виплачують пенсії мешканцям деокупованих територій. Загальна сума виплат сягає майже 22 мільйони 600 тисяч гривень. Тривають відновлювальні роботи на пошкоджених ділянках мостів та шляхопроводів. Складною залишається ситуація з енергозабезпеченням. Сьогодні споживання електроенергії в Україні підвищилось через низьку температуру, посилену сильним вітром у більшості регіонів. Також зросло споживання промисловістю та бізнесом, що є звичним для робочого дня. Внаслідок цього зріс дефіцит потужності, у тому числі і в нічні години. Наразі енергосистема не в змозі покрити споживання у повному обсязі через пошкодження та окупацію ворогом низки електростанцій, які виробляють електроенергію, серед яких і Запорізька АЕС, потужності якої дозволили б у повній мірі покрити потребу в електроенергії. Тому для збереження стабільної роботи енергосистеми застосовуються аварійні відключення. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.